Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось просто якийсь шалений бій на бабасі. Ф В чотири тисячі п'ять, дуже швиденький бій. Відразу кажу. І відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ну просто якісь диковинки. Диковинки, ви чуєте, що я кажу? От у мене вже язик почав заплітатися із-за цього. Так, оце зараз лагав інтернет у нашої бабахи. Так, пінг скакав просто шалений і зараз ваншотив. Стандарт АБ просто тисяча сімсот хітпонтів відправилося до нашої копілочки. Так, от ви бачите, от тут пінг. От я спеціально передивлявся два рази. Просто оця кнопка червона постійно була. От подивіться, як зараз лагає у нього, щоб ви не думали, що це відосик лагає. Це у нього все з інтернетом проблема. Так, є, облишимо це. Так, ну чекайте, можливо, і не облишимо, можливо, зараз черговий клієнт, як зараз їде по нашу таблеточку, так і званшотили фулового об'єкта чотириста тридцять У. Ви розумієте, так? Ну це такий невеличкий спойлерок, я вам скажу. Реалізація просто буде на голову не натягни. От я не розумію, скільки в мене проведено боїв в танках, дуже багато. Я сам навіть не знаю, скільки тисяч боїв проведено, у мене жодного такого підкрученого бою не було. Оце просто ВБР має бути повністю на стороні бабахи, оцієї сьогоднішнього автора реплею з ніком Легіон. І ще й треба мати щастя, якого в мене також і немає. Ну, але ми зараз будемо дивитися, можливо, черговий ваншот. Так, їдемо на цю частину, так звану зеленку. Так, ТВПшка, можливо, хоча ні, не видно. Так, сквал там також навіть і не дивиться на сквал, а нам зараз більш цікавий. Цікавіший, цікавіша була ТВПшка. Так, і Т тридцять чотири огризається хлопчина, і на отримаємо просто під башту йому влучили. Ви бачили, куди полетів снарядик по ворожому Т тридцять чотири. Півтори тисячі хітпонтів, він був фуловий, ми просто з нього злизали як корова. І зараз офіційно зареєстрованих у нас три тисячі двісті одиниць. Не забуваємо ще про ваншот об'єкта чотириста тридцять У. Також був фуловий хлопчина. Так, є. Чому зараз не дивиться на сквала? До речі, його там було і видно. Зараз хотів званшотити ТВПшку. Ну і що? Зараз перше було не влучання. Перше було не влучання на рахунок чотири п'ять. Якщо подивимося на мінімапу, зараз просто противники отут передавили оцю зеленку. Зараз помічаються легіони, починає втікати, тому що зараз просто на нього просто зараз скопом впадуть і його з'їдять. Ну, але вчасно помітив і від'їжджає. Так, вже перезаряджений наш черговий осколково-фугасний снарядик з пробиттям двісті тридцять міліметрів та тисяча сімсот п'ятдесят середньої шкоди. Чекаємо, чекаємо зараз непроханих гостей з цього напрямку. Ну, але знову ж таки, якщо подивимося на мінімапу, то зараз наші союзники просто давлять з іншої сторони ка джі лінії, з протилежного флангу мається на увазі знизу, і, можливо, навіть противники будуть вертатися, щоб дефати. Так, виїжджає ПВШка, є!
Просто званшотили хлопчину. тисяча шістсот тридцять три хітпойнти. Він мав, <laughs> звісно, було б більше. Ми з нього зняли більше, ну але не було. Ну, і так, добре, чотири тисячі вісімсот уже настріляно. І вісім сім рахунок. Ми зараз по хітпойнтам на команду введемо на три ка. І бачить зараз наш легіон. Подивіться, як грамотно він зараз відіграє. Так, йому крутить сильно. Тут немає що говорити, але все одно він дивиться зараз на мінімапу, що всі противники вернулися на деф. На деф вернулися свого респауна, бо тому що це одна база. І зараз просто наш легіон зараз буде в'їжджати на ворожу раму, в'їжджає в бортик башти і... Так, забрали ми хлопчину, тисяча двісті вісімдесят чотири хітпойнти він мав, і вже, подивіться, хлопці, хлопці з команди противника. Зараз вернулися на деф і зрівняли рахунок дев'ять дев'ять. Ну, але по хітпойнтам ми все одно ще виграємо на три ка. Ну, вже трішечки менше, ви розумієте, коливається дуже швиденько. Так, Мінотавра, хлопче, затримайся ще на секунду, а ні. Все ж таки поїхав далі. Дивіться уважно, зараз що буде. Подивіться, виїжджає сквал, скільки його там видно, міліметр <laughs> на утримує хлопчина, триста дев'яносто два хітпойнти мав. От він просто встиг прислати нам дві своїх оцих дві пулючки маленьких на двадцять п'ять та двадцять сім хітпойнтів. Це просто сміх, <laughs> але все одно, як зараз залетіло, от я вам кажу, максимально підкручений оцей бій, давненько я такого не бачив. Так, і подивіться, зроблено сім пострілів нашим легіоном. сім пострілів зроблено, шість влучань, шість ваншотів. Це просто щось неймовірне. Так, залишається два противника. До речі, ел сім дев'яносто дев'ять знаходиться невідомо. Так я думав, що він ще до цієї пори не світився, але ні. Так, де ж це він може бути? Подивіться, хлопчина фуловий дев'ятсот хітпонтів і просто вертушкою забираємо тих дев'ятсот хітпонтів. Цим самим сім влучань, сім ваншотів, сім тисяч чотириста дев'ять одиниць на стрілу. І залишається останній противник Лео ПТА. І зараз так, саме головне, що зараз шістдесят ТП. Зараз просто не забрав його шістдесят ТП. Просто не помічає чомусь зараз Лео ПТА ворожого, так і... Так, ми ще його і добрали. Просто вісім шотів, вісім ваншотів. шістнадцять тисяч сто дев'яносто чотири одиниці заробляє Легіон по В Н вісім. Майстра він, звісно, заробляє. По епічних медалях це медаль Редлі Уолтерса, основний калібр ВОН, танкіст снайпер та сталева стіна на бабасі. За моєї пам'яті перший раз таки бачу на бабасі. Так, і що? Настріляв він десять тисяч сто шістдесят шість одиниць, не забуваємо про блайндшотик по фуловому об'єкту чотириста тридцять У. вісім танків він знищив та тисячу двісті двадцять дві одиниці чистого досвіду він здобув і з преміум аккаунтом пішов в мінус на дванадцять ка. Подивіться, бій тривав п'ять хвилин тридцять п'ять секунд, хлопчина настріляв десять ка. І як завжди, я всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!